Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. В цьому відео я продовжую відеоогляд своїх хвойних рослин. Це гірські сосни. Щоб відео не було дуже довгим, я вирішила його поділити на дві частини. А сосна гірська Мугус. Це карликовий підвид сосни гірської, це низенький та дуже щільний кущ з короткими приростами темно-зелених блискучих хвоїнок. Зростає повільно, в десять років набуває розмірів заввишки метр півтора, а завширшки півтора-два метри. До ґрунтів вона невимоглива. Сосна світлолюбна, переносить невеличке затінення, але в тіні погано зростає і може загинути. Вона посухостійка і гарно переносить міські умови. В цього сорту, я вважаю, дуже тонкі гілочки, і від цього вона виглядає дуже такою тендітною. А сосна гірська Пікобелла – це оригінальна карликова гірська сосна з короткими приростами та світло-зеленою хвоєю. Рослина щільної такої форми, дуже повільно зростаючий сорт, в десять років в розмірах не більш сорока сантиметрів. До ґрунтів невимоглива, повністю морозостійка, світлолюбна і гарно переносить низькі умови. Зростає в мене вона на повному сонечку, і я майже її не формую. Видаляю тільки сухі гілочки та тонкі, які мені не подобаються. Вона мені дуже подобається, вона начебто як якась квітка з трояндочками. Сосна гірська Sunshine. Сорт гірської сосни з пухким подушкоподібним габітусом і помірною силою росту. Характерною ознакою є жовто-зелений колір хвої. Через десять років сягає розмірів заввишки нуль цілих п'ять десятих метрів і завширшки нуль цілих вісім десятих метрів. Добре росте на будь-якому ґрунті, повністю морозостійкий сорт, гарно переносить міські умови, світлолюбна. Але в перші роки прирости вона мені давала зеленого кольору. Можливо, вона набирала силу, хоча купувала я її навесні з молодими прирістами і яскравим забарвленням. Рослина відповідала сорту. Згодом з'явилась одна гілочка, на наступний рік ще більше, і зараз вона вже яскрава, навіть взимку майже не втратила свого кольору. Я її кожного року потроху прищепую, формую, щоб мені був більш такий гарний, невеликий кущик.
Ось така перша частина відеоогляду моїх гірських сосен. Всі вони різні та всі гарні. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!